До Творця, наші дії по відношенню до Творця і дії Творця по відношенню до нас, вони, знаєш, поетапні, етап за етапом.
ופעולות הבורא כלפינו. הם, אנחנו יודעים, שלב שלב. ולכן,
Так і тому
כל מה שאנחנו מתקדמים זה יוצא בשלבים, ושלבים הם גם כן רבגוניים, פעם אנחנו עולים, פעם פעם
все, що ми, як ми просуваємося, то виходить воно етапами, і вони також різнобарвні. Іноді піднімаємося, іноді спускаємося.
ובהמון מקרים אנחנו בכלל לא מבינים באיזה מצב נמצאים.
І в багатьох випадках ми взагалі не розуміємо, в якому стані перебуваємо.
מה בדיוק שאלת?
Що ти запитував? Він каже тут, що віра повинна бути, тобто за монетка, в способі монетка до монетки складається великий рахунок рав.
אז כל המעשים שאדם עושה בחיים שלו, יש רק מעשה אחד שהוא, שאדם מבצע אותו, הוא נשאר לנצחיות.
Людина, коли є в неї критика, так, то є тільки одна дія.
כל היתר זמן מה.
Коли людина, що це виконує, залишається навічно.
האדם מבצע, נהנה מהם, בסדר.
Всі інші дії тимчасові. Людина робить це, насолоджуючись, страждає від цього і все.
יש מעשה אחד בלבד, שזה תיקון הכלי שלי, כן?
Є, є тільки одна дія, що є виправлення мого клі, мого бажання отримувати, що доєднується до великого рахунку.
הרצון לקבל שלי, שהוא מצטרף. מרגע לרגע, מגלגול לגלגול, מה שעשיתי נשאר אצלי, זה נשאר לטובת.
З миті до миті, з перевтілення до перевтілення залишається в мене на рахунку в банку.
אז אני כל פעם מוסיף לשם עוד פרוטה, פרוטה בחשבון שלי, לפי כמה שעשיתי תיקונים.
Мені на добро, мені моя заслуга додається, знову додаю ще монетку, ще монетку на свій рахунок.
כן?
Наскільки я зробив виправлення для цього?
התיקונים שלי כבר אנחנו יודעים.
Мої виправлення, ми вже знаємо, що це.
זה הגברת, הגברת הכוחות להשפיע על ידי חברה ולימוד,
Це обмеження, тобто посилення, зміцнення сил віддачі завдяки групі, навчанню.
זאת אומרת, בבחירה חופשית. אם אני עושה איזשהו מעשה,
Тобто в свободі так, в, в режимі вільного вибору.
בחירה חופשית שלי, אני עושה את זה ולא בורא, זה נחשב לחשבון, כן?
Якщо я роблю щось своїм вільним вибором, де це я роблю дійсно, а не Творець, це залишається на моєму рахунку.
ומעשה החופשי שלי זה יכול להיות לעשות חברה יותר חזקה כל פעם, שתשפיע אליי כוח, רצון יותר גדול, רצון להשפיע יותר גדול, אז אני אפנה לבורא ולבקש ממנו כוח להשפיע.
А дія, моя, моя вільна дія, це може бути тільки утворити групу щоразу сильнішою, сильнішу, яка дає мені силу, бажання віддачі ще більше, і з цим ще більшим бажанням віддачі я звертаюся до нього, прошу від нього сили віддавати ще більше.
ואז ליתרת חשבון שלי נכנסת עוד מספר.
І тоді в мене залишок на рахунку моєму ще додається копійка, ще додається копійка, ще роблю, отримую від нього піднесення, просуватися в віддачі, ще звертаюся до Творця, ще прошу в нього силу віддачі, ще входжу, ще входить на мій рахунок ще якась нова, так, нова сума.
עוד פעם אני פונה לחברה, עוד פעם משדל אותה, עוד פעם מקבל ממנו התרוממות להתקדם ולהשפיע, עוד פעם פונה לבורא, עוד פעם מבקש ממנו כוח להשפיע, כן, נכנס ליתרת חשבון שלי עוד מספר, עוד אין יותר, כי זה מעשה היחידי שלי חופשי, כל היתר זה לא אני עושה, זה בורא עושה, זה אני עושה, לכן זה נכנס לחשבון שלי.
О, це мій вільний вибір. Це, і все інше не я роблю, це Творець робить. Єдине, що я роблю, це саме те, обираю саме такий шлях.
וכל פעם, רק דבר הזה בחיים שלי, מה שנשאר אחרי כל החיים שלנו.
І щоразу тільки це в моєму житті, те, що залишається після всього нашого життя.
רק, רק החשבון הזה נשאר.
Тільки це залишається на рахунку.
אפס, יכול להיות עשר, עשרים, אלף פעולות כאלה, לא, לא יודע כמה, אבל רק זה נשאר.
Може залишитися на рахунку нуль, може бути десять, двадцять тисяч таких дій. Не знаю скільки. Але тільки це залишається.
הפעולות החופשיות, מה שאני עשיתי
Дії, мої вільні дії, те, що я
אין, אין,
е, утворив сам, і немає більшого.
מאוד.
Це отакий точковий такий розрахунок.
אז מה שאלת?
Ну так що ти запитав?
אז לכן הוא כותב,
Яка, так що це Рав? Так він пише, тому він пише, що коли людина начебто
בזמן שאדם כאילו מביאים את האדם, מביאים את האדם לקבורה, לוקחים איתו רק תורה שהוא עשה משהו.
ведуть людину, приводять до людину вже на, на, на цвинтар, приносять, залишаються тільки добрі справи, Тора і добрі справи, які я зробив за все своє життя.
רק זה נשאר.
Все залишається.
שעושה את החשבון ובשלב
Питає, а як та система, яка робить розрахунок?
זה לא מערכת שעושה את החשבון, זה נמצא בתוך הנשמה שלך.
Ні, це не система, яка виконує розрахунок, це воно в твоїй душі.
איזה מערכת צריכה להיות בתוך הנשמה שלך, זה מיד מתבצע.
А яка ще система має бути в твоїй душі? Це відразу воно так прокручується і робиться, і ще додається.
אין, אין פה אין שום מערכות, אין שום מה שיש למעלה, שם יושבים מלאכים ורושמים מה שעשית, ושם אני לא, לא רוצה אפילו לדבר עבודה זרה.
Немає тут якихось е, систем, що десь там вгорі сидять ангели і записують тобі. Я не хочу навіть уявляти і говорити про такі речі, це вже ідоловірство, такі картинки.
זה נחשב, זה בתוך הנשמה שלך, מה שאתה עושה, כך מיד נקלט.
В твоїй душі просто те, що ти робиш, отак відразу воно і додається.
נשמה שום דבר. בתוכה אתה מרגיש כל התוצאות.
Немає крім душі, немає нічого. В ній ти відчуваєш всі результати, всі дії.
בשלב מסוים עושה לעצמה את החשבון,
Питає, так ця дія на певному результ-, на певному етапі е, приходить до якогось розрахунку і так далі.
לכל אחד יש סכום שלו, שהוא עובר ממצב למצב, מעולם לעולם, לפי שורש לשורש.
Рав, у кожного є його сума, каже Рав. Коли він переходить зі стану до стану, зі світу до світу, за коренем своєї душі. Все.
אבל לכל, אבל לכל מעבר יש גם כן סטנדרטים שהם לכולם אחידים.
Але для кожного переходу є такі ж стандартні стандарти, як і для всіх. Одні стандарти для всіх.
לעבור מעולם לעולם צריך כך וכך.
Перейти зі світу до світу потрібно так і так, щоб в тебе було таких і таких заслуг, стільки-то. Ну і так далі.
זכות שאתה אומר שהיא גם, שהיא ייחודית לבן אדם, זה חשבון שייחודי.
החשבון של ייחודי לכל אדם,
Так це що особливе для людини, так, розрахунок о, о, конкретний для кожної людини відносно, тому що в кожної людини є інше клі.
מפני שלכל אחד ואחד יש אחר.
Все.
במה זה שונה, במה זה דומה לכל...
Питає, а чим відрізняється?
מה, מה אכפת לך מאחרים? במה השונה ובמה לא?
Та ну що тебе хвилюють інші?
מה אכפת לי בחשבון שלי?
Чим ти відрізняєшся від інших?
אני לא יכול לקחת ממנו, אי אפשר לגנוב.
Що тебе хвилює там на рахунку в когось?
אני צריך לדאוג שיהיה כמה שיותר חשבון שלי.
Ти ж не можеш взяти звідти, не можна вкрасти.
з іншого духовного рахунку, то я дивлюся тільки те, що на моєму рахунку.
בחשבון שלי אני, בינתיים זה נסתר ממני, אחר כך זה מתגלה.
А на моєму рахунку поки що приховано від мене, потім розкривається, потім ми входимо, входимо навіть в стан винагороди і покарання, коли я бачу, наскільки я вдаю, наскільки я заробляю всю духовну, наскільки я втрачаю, наскільки залишається сума на рахунку.
אחר כך אנחנו נכנסים אפילו למצב של שכר ועונש, שאני רואה כמה אני מרוויח, כמה אני, כמה אני באמת מוריד ביתרת חשבון שלי.
Так, отримую так, так, роздрукований рахунок.
מה שטוב בדוח הזה, מעלים ולא מורידים.
А те, що добре в цьому роздруковці, роздруковці, це піднімають, а не опускають.
אין, אין
Ні-ні, тут немає опускання.
אין איך קוראים לזה?
Ні-ні. Як це називається?
יש זכות ויש חובה.
Є, ага, є додавання, а немає боргу. Ні, боргу тут.
למה? נראה לנו חובה, אבל זה לא נותנים לנו הזדמנות לעשות את הזכות, ואנחנו לא יכולים לעשות את זה.
Борг не, не віднімається. Є, дають нам можливість. Ні, запи, записано, ти відчуваєш, що тобі начебто е, забирають в тебе з рахунку.
אז למה זה נקרא כחובה? מורידים אותה, מורידים אותה, כאילו
Це просто дають тобі зрозуміти, що ти зробив.
מסירים מאיתנו תמונה הקודמת, אנחנו כאילו ירדנו, אבל אנחנו לא מבינים שירדנו.
Все. І приховують від нас попередню картину, ми начебто втратили все.
אנחנו נותנים עבודה קשה כדי להוסיף לזכות.
Ні-ні, це дають просто тобі таку важку роботу, щоб додати тобі ще.
אז אתה לא יכול, לא יכול, אבל זכות נשארת.
О, можеш тоді зреалізуватися, ти не можеш, але за рахунок не залишається і завжди додається до нього.